17 років я займаюсь біорезонансним тестуванням. Це найсучасніший метод повного обстеження людського організму. У чому ж принцип діагностики? Нічого складного, ніякої містики, тільки закони фізики та закони хімії. Кожна клітина нашого організму випромінює електромагнітні коливання. Це знає кожен. Та цю інформацію, ці коливання, із допомогою нашого апарату ми кладемо руку буквально на декілька хвилин та зчитуємо усю інформацію, яка надходить на комп'ютер. І я вже бачу за 1,5-2 години, які процеси відбуваються в організмі. Чи це захворювання у зоні ризику, чи це загострення. Ми можемо визначити алергени, віруси, паразити, будь-яку інфекцію. І ви знаєте, у кінці нашої діагностики обов'язково людина отримує висновок з усіма діагнозами та ось такі симпатичні картинки. Мої любі, вам не треба чекати та витрачати купу часу на черги у поліклініках. Вам не потрібно витрачати шалені кошти у приватних лікарнях. Лише за 2 години ви можете прийти до нас та отримати повне обстеження організму. Будемо раді вас бачити.